Всем привет! С вами канал Сделай Сам. І сьогодні, значить, Geely SK. Значить, якщо ви захочете поміняти отаку запчасть на Geely SK самостійно, то есть це рульова тяга. О, конечно, то це танці з бубном ще ті. Значить, для того, щоб її замінити, надо, тут все надо. Значить, вона в мене в такому состоянии. От. І труба, і не знаю, чуєте, не чуєте. Люфтяра капець. В общем, як їдеш, вона торохтить страшенно. Для того, щоб її замінити, ну, понятно, що надо. Тим більше, коли у вас ще ями нема, надо піддонкрачувати пеньочки. Во-первых, надо зняти наш рычаг. Якщо ви сайлентблоки в рычагу оцьому не міняли ніколи, і хто знає, чи міняли, чи не міняли, то лучше їдьте зразу на СТО і не морочте голову, самі ви там нічого не зробите. Може й зробите, але буде дуже проблематично. Так як в цьому рычагу через рычаг, і треба знімати ще ж і маленький цей подрамник. Тому що якщо ви його не знімете, він буде мішати відкручувати сам наконечник. Там ключ ніяк не стає, хіба що може отсюда, якщо у вас є спеціальний ключ. Ну, у мене спеціального ключа нема, то приходиться так. Хоча можна відкрутити, не знімаючи подрамник. Ну, з другої сторони, пильник тоді не надінеш, там хомут ніяк надіть. В общем, надо по-любому знімати подрамник. Я так думаю. Ну, если ви ніколи не міняли оці сайлентблоки передніх рычагів, ну, ближайшие 5 год, наверное, то лучше їдьте до професіоналів, хай вони вам роблять. Потому що отут рычаг, сейчас я вам покажу, якби наглядно. Оцей наш подрамник, і рычаг стоїть отак в подрамнику. І тут, щас, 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 іде отакий сквозний болт. Гайка з цієї сторони. І якщо ви туди не лазили і до вас ніхто не лазив, оцей болт закисає так, отут в этому, що невозможно ні вибити нічого. Я перший раз його як міняв, зараз воно в мене все змазано, звісно, бачите, як розбирається хорошо. Перший раз як міняв, розрізали ось ми подрамник.
От. Випалювали. Короче, тут, в общем, мучилися страх один з цим болтом, щоб поміняти просто оцей сайлентблок. Да, ну тепер, конечно, все змазане, то все розбирається хорошо. Ну, если у вас не, <laughs> то, конечно, це дуже проблематично. І так, що ми робимо? Значить, рычаг ми зняли, заразом шарову поміняю. Заразом поміняю оцей сайлентблок. Тому що він он такий, ну такий, короче, він уже розбитий все жорстко. Цей сайлентблок поміняємо. І попробуємо поміняти тягу. Значить, оце от до такого состояния вам надо розібрати. Дальше. Дальше обнаружив я ще отаку ось біду. О, що було. Бачите, оце ще буду заварювати. Заварю цю диряху, тому що прогнило. Так. І при такому розборі от у нас вже є доступ хороший до цього наконечника, до цього пильника. Тут ще он хомут металічний стоїть, попробую його, блін, зняти. В общем, все лежа, будемо пробувати. Так, значить, уже як откручу я наконечник, то тоді ще включусь, покажу, як воно все знімається. Ну і покажу, як заварив оцю диряху. Зараз я тут зачистю, зразу цим займуся. Зачистю хорошо, виберу шинку і заварю. Ну, перед цим оттуда треба почистити весь мусор і залью мовільки з пушсалом. Так, ну все, пока на цьому все. Дальше буду раскручивать, дальше буду показывать. Так, ну, в общем, витяг я цю тягу. Отак ось вона. Сейчас жду, привезуть мені наконечники нові, теж поставлю нові. Під ключик та 30. Єдине, що це ще, мабуть, рідні стоять. На фіксаторі різьби синім. І тут грані під ключ, то есть чотиригранні. Хорошо закручивать и откручивать. Так, а на нових тільки дві. Ну, нічого. Закручу ключом. А як уже рожковим не доставатиме, то тоді, значить, трубним докручу.
Так, ну зажата вона була. Ну так. Не знаю, я там дивився некоторі відео. Люди зривали ключ з трубою. То в мене вийшло ключ без труби. Да, кріпкенько, ну возможно. Значить, тепер сейчас привезуть нові наконечники. Заміряю розстояние цієї старої, поки розбирати не буду. Зараз заміряю, зроблю якийсь собі шаблончик, щоб так само зібрати і нову тягу з новою цією. Ну, в общем, нове. Наконечником оцим рульовим. Щоб возможно було доїхати до розвала, плюс-мінус все равно точно не вгадаєш. Ну, плюс-мінус, щоб поки <laughs> до города доїхав, не зжерло мені резину. Так, поки на цьому все. Уже соберу нову, тоді вже включусь, покажу. А, і ось зняв же ж салінблок цей старий, задній з рычага. Значить, виїло його в одну сторону чогось. Как-то непонятно, ось вижерло. Ось старий, а ось типа новий. Должно бути отак, а тут отак ось. Ну і тут уже все розбите таке. Хоча в принципі. Ну, єдине, це, що він прокручувався, наверное, на ямах чи що, чи не зажатий. Хоча зажатий був дебело. Ну, я вже їх колись міняв, ну так не розбивало в мене ще. Так, ну добре, все, я занимаюсь, потом включусь. Так, ну і в общем, я вже поставив, не знімав, потому що, блін, не було як, неудобно. В общем, тяга стоїть, ось новий рульовий наконечник і тяга. Значить, і видно новий хомут і новий пильник. Тут що? Тут сайлентблок поміняний, шарова. І цей сайлентблок теж поміняний. В принципі, єдине, можна поміняти його, не так-то воно і важко, можна його поміняти вдома і без ями. Но єдине, що прийдеться все одно їхати на яму і закручувати рычаг, оцей ось болт, що держить рычаг і сайлентблок. Закручувати, короче, сайлентблок, тому що сайлентблок треба зажимати, коли машина стоїть на колесах. От. Бо якщо буде колесо висіть, ви зажмете сайлентблок, потім нагрузите, сядете там пару чоловік. Ну, короче, є варіант, що може порватися сайлентблок. І для того всі сайлентблоки зажимаються, коли машина на колесах стоїть. Так само передні, ну так само і задні оці всі, якщо міняєте.
В общем, це єдине, що прийшлося приїхати на яму. От, і зажать. Ну, це все 5 минут времени. Так що, как-то так. На тій стороні тяга хороша. Пока менять не буду. Сайлентблок хороший, наконечник хороший. Вот, пока менять не буду. В принципі, я так не люблю робити. Як робити, так лучше вже дві сторони. Ну, наші реалії на даний момент сейчас такі. Одна сторона зроблена, ця нормальна. Значить, єдине, що надо, прийдеться два рази їздити на розвал. <laughs> Ну, не на розвал, а на схождення. Тут то я приблизно виставив тягу і наконечник, так як по старій, як було. Но тем не менее, все равно може бути такий варіант, що буде жрати резину. Значить, в следующий раз, та не следующий, а в ближайшее будущее поїду на город, заїду на схождение, хай зроблять передок і поки буду кататися так. В принципі, таке відео ні о чому, наверное, получилося, ну, яке получилося. І так, ну, в общем, не здержався я, короче, помірчив, поміняти вже точно вже і другу сторону повністю. Значить, та сторона, я вам показував, готова. Ця сторона теж вже зібрана. Значить, отакий я ось робив собі шаблончик, одміряв, скільки стара. 35,5 получилось. Так само зібрав нову. Значить, не сказав, що буду ставити, ставлю на такий ось фіксатор різьби синенький, откручуємий. Ну, в принципі, шарова теж замінена. Шарова замінена, сайлентблок замінений. Це викрашено. На цій стороні, значить, варити нічого не прийшлося, тут все нормально. Я не знаю, вам видно буде, бо. Ну да, тут все хорошо. Отак от воно все стоїть. Сейчас промажу своїм любимым средством пушсала отработка і мовілька. І буду собирать і їхати на розвал. І передок у мене буде зібраний. Подшипники хороші, колодки нові, диски теж, ну, относительно. Кстати, ось ці стойки стабілізатора, що на сайлентблоках. Така офігенна вещь, я не знаю, вони вже, наверное, тисяч 50 ходять. І резина ніде не порепалася, ні вгорі, ні внизу. То есть тема ідеальна. Вообще песня. Так що всім рекомендую. Ну, в принципі, оце і все. Зараз мажу синій герметик і закручую в рульову рейку. Зажимаю і собираю все на місце. Все, всем спасибо за просмотр, всем пока. На цьому відео вже точно заканчивается.